До речі, для наших глядачів я зазначу, що я намагався записати інтерв'ю з Павлом одразу, коли стало відомо про закриття ділянки між Либідською та Деміївською. Але тоді Павло мені сказав, що він не буде записувати інтерв'ю до того, поки не побачить все на власні очі. І тож зараз у вас є унікальна можливість. Ми будемо спілкуватися з людиною, яка була у цьому тунелі, яка бачила, що там відбувається, і знає, які роботи там ведуться і скільки часу може зайняти цей ремонт.
Важко сказати, скільки часу займе відновлення перегону, тому що перше, що зараз робиться, це дослідження. Ми маємо якийсь факт, що в нас частково пливун потрапив у тунель, ми маємо якісь невеличкі, але тріщини в оправі тунелю, і ми не знаємо, в якому стані знаходиться ця оправа ззовні, ми не знаємо, що над тунелем, збоку від тунеля, під тунелю, тому перше, що робиться, це превентивні заходи, щоб унеможливити просідання або руйнування тунелю. І зараз працюють в тунелі, ну я не знаю, як зараз, але на 14 грудня, коли я там був, там працювали співробітники компанії «Автострада». Причому це не просто співробітники, а мостовики. Це люди, яких я зустрічав на інших мостових об'єктах. А ми знаємо, що мостовики, вони зазвичай з тунельниками навчаються в одному факультеті навіть, не кажучи про виш. Тобто це люди, які знають, що роблять. І зараз вони там монтували конструкції тимчасові, підпірні. Знов-таки, я не хочу, щоб це була реклама, але від дуже професійної торгової марки, знов-таки, ця торгова марка, рештування її використовувалася на Дегтярівському шляхопроводі, коли там сталася така прикра подія і впали балки. І от що я тоді помітив, коли робив свої огляди, що ці балки, вони впали своїми кінцями на ці рештування, і там було з чим порівнювати. З одного боку стояли ці професійні рештування, а з іншого боку стояли якісь нонеєм, може навіть радянські які. І нонеєм він зм'явся повністю цими балками, а ці професійні рештування вони витримали. І от такі саме стійки зараз там встановлюються. Причому я бачив тільки початок цих робіт, але я бачив, скільки там цих рештувань приготовлено. І це, я думаю, метрів на 20, на 30 буде весь тунель їми заставлений. Все це буде підперте. Це для чого робиться знов-таки, хоча зараз ми не маємо підстав вважати, що щось може далі траплятися, тому що в нас вже те, що викликало саме найбільше занепокоєння і через що закрили тунель, воно вже зникло в тунелі. Але все одно треба все це підперти для того, щоб там було безпечно працювати людям. Після цього, що робиться далі? Дослідження. Досліджується з тунелю, є спеціальні так звані неруйнуючі методи дослідження, геофізика, там є магніторезонансні методи, ультразвукові методи, багато всякого різного. Тобто з тунеля прозвонюється фактично цей ґрунт, що там за ним, тобто чи є якісь пустоти, чи немає.
Можна плюс-мінус встановити, яка товщина бетону в цьому місці в тунелі. Для чого? Тому що ми знаємо, наприклад, якісь проєктні дані, що там має бути скількись сантиметрів. Я не знаю, скільки для цього проєкту, але якщо встановиться, що там менша товщина, то це буде означати одне з двох. Або при будуванні цього тунелю щось не доклали, або якісь зовнішні впливи, які ми не знаємо, тому що все було під землею. За 10, 11, 12 років, які пройшли з того часу, як відкрили цей тунель, якось зруйнували цю зовнішню оправу. Через тунель це дослідження робиться, керн брали, це геологорозвідники. Що таке керн? Це спеціальна бурильна машина, коронка така йде і забурюється в землю, потім дістається ця коронка і дивляться, що там, тобто що там за ґрунт, чи є там вода, чи немає, скільки там якісь каміння, можливо, там якісь порожнини, тобто вона як такий зріз робить і циліндр виймається. Після того, як буде зрозуміло, що в нас навколо тунелю, в якому він стані, тоді вже буде зроблено проєкт, тому що в нас без проєкту нічого не робиться, а проєкт мають зробити фахівці.